шістнадцяте вересня, субота. І весь виноградний прилавок. Розклалися на три метри винограду. О, вся вже полуниця залишилася, що залишилось. Ось така от палітра. Якщо брати по сортам, то у нас тут лежить Валерія, гронки румейки, яка трошечки прив'ялена, Тубовський, мускат русенський, Сніжок, Віват, Слава, о, Слава кажу, сенатор Бурдака, е, то Бананас, вже стиглий через не можу. Далі зробили цілий ящик Дар'ї, яка має тоненьку шкірочку, дуже хороший приємний мускат і щільну консистенцію, я б сказав би, що з полу під хрустом. Далі перша зрізка — це Блекгранда з хорошим присмаком черешні. От. Далі це Індіана, яка вже теж стигла, стигла, капець, яка стигла. Далі це знову сенатор Бурдака. Теж сенатор Бурдака. Чим хороший, є клієнти, які полюбляють дуже сочні сорти винограду. От сенатор Бурдака — це якраз один із них. Далі біля сенатора Бурдака лежить знову Дар'я і Різауш. Далі це в нас тут лежить, і, е, зараз я приберу. І це Юліан, і оце Юліан. Але це Юліан на арки. Юліан на арки. Ось такою от ягодкою. А це Юліан на двохплоскосній шпалері. Поруч з Юліаном лежить Пріма України. Так, покладемо це добро назад. Далі біля Юліана це легенда Калугіна. Легенда Калугіна, вона має гармонійний смак, легко з'їдаємо шкірку, непогану цукристість. От, і починаємо вже її підрізати. Далі тут у нас лежить кишмиш Юпітер, Афродіта, Валентіно, е, кишмиш Кеша і трошечки кишмиша Запорізького. А сьогодні запорізький не різали. Це залишилося з четверга. Далі тут у нас лежить Слава України.
Велика. Надія рання. Зрізали Надію ранню. Ще залишили Надію ранню ще на одну, одну прищепу. Далі це у нас лежить виноград під назвою Суперник. Вообще охренительний виноград. Легко з'їдаема шкірочка. Дуже хороша цукристість, щільна консистенція. Далі це у нас лежить румейка. Той виноград, який є з присмаком черешні. Дуже класний варіант для себе, для реалізації на всі випадки. Гурман ранній. Гурман ранній. І зараз його порівняємо з воплощенням. Ось там гурман ранній, да, там візьмемо так от гурман ранній, да, і знизу як він забарвлюється. От, і візьмемо воплощення, як знизу забарвлюється. Ну, братан, підніми гронку. От вам різниця між гурманом раннім і воплощенням. Як бачите, воплощення трошки краще бере колір. По розміру ягоди приблизно одне те саме. Але якщо дивитися згори, то воплощення, звісно, цікавіше буде. А зовнішнє, а так по всім остальним параметрам вони ідентичні. Це вам порівняння гурмана раннього і воплощення. Далі тут у нас лежить Рембо. На сьогоднішній день один із найкращих виноградів з фруктовими тонами Рембо. Наряду з цукристістю. Далі біля Рембо лежить Сюзанна. Сюзанна дуже хорошо заходить клієнтам. Сюзанна через тоненьку шкірочку, щільну консистенцію з хорошим підхрустом. Далі цей ряд у нас лежить перша зрізка подарку Ірині. Теж один із таких сортів винограду, який дуже подобається клієнтам. Подарок Ірині має соковиту консистенцію, але щільну. Він таки в роті аж зривається. І дуже хороша гармонія. Шикарніший виноград. Доброго дня. Ну і гронки у подарка Ірині, звісно, теж такі кілограми більше. Але є і менші гронки. Дуже класний виноград також. Подарок Ірині. Подарунок. Далі це перша зрізка такого винограду, як Торнадо. Торнадо. Далі це в нас лежить красавчик писанки. Якщо дати кущеві е, ягодам позберігатись на кущах, то е, красавчик писанки, він набирає доволі таки хороші, хороший мускат. Тому на сьогоднішній день красавчик писанки один із таких самих цікавих сортів винограду по мускатам. Далі це майже остання зрізка Олени Вікторії. Теж виноград такий прикольний, з ягодкою крупненькою, дуже хороший. Далі це ось виноград під назвою Паскаль.
Ось такий він колір має. Колір легко рожево, переходячий в більш темніші тона. Ну, я сказав би, рожевий з коричневим відтінком. О, це на сьогоднішній день одна із самих щільних ягід. Легко з'їдаема шкірка, дуже, дуже висока цукристість. Паскаль. О, поки що у нас він на вивченні, звісно, ну, нам він сподобався в тому році. Я в ньому в тому році казав, через високу е, щільність ягоди. Через високу щільність ягоди дуже класний виноград. Недоліки були в тому році, він підгарашував, тому треба трошечки попрацювати над ягодкою, над гронами. І тоді, взагалі, як бачите, дуже хороший варіант. Далі, це в нас Слава Калугіна, та яка теж має непогані фруктові тона. Ягодка, дуже класний виноград. І останній ряд це у нас завершує такі сорти, як Чорний кристал. З такою от ягодкою крупненькою, також з хорошою цукристістю, фруктовими тонами. Далі це полуничний. Так, коли піднімати його не буду, тому що виноград, звісно, добрий, але трошечки підсипається. Тому лишній раз його взагалі чіпати не варто. Далі це в нас ландиш. Ландиш. В цьому році кореневласнику ще гарно запилилися. Дуже хорошо. От. Ландиш має квітковий мускат. Дуже хорошо також заходить клієнтам і колір. Дуже гарний колір. От порівняємо білу надію. Білу надію і ландиш. Візуально виногради дуже схожі. Отакі от сорти з такою кольоровою гамою дуже заходять людям. Багато хто е- дивиться саме на колір ягоди. Ну, власне, да, я думаю, камера хорошо передає те, що виноград такий дуже хорошо навіть вже візуально буде їстися. Далі це воплощення. Ну, порівнюємо, да, воплощення гурман ранній, але воплощення чим бере, це кольоровою гамою. Набагато цікавіша кольорова гама. Далі, це виноград під назвою Аркадія. Під назвою Аркадія. От. На сьогоднішній день це також один із самих... Братана, прибери ягоду.
А тебе жаба почала давити, да?
Так, робочі процеси. Аркадія. Ніколи не варто спішити її зрізати з куща, саме головне дати їй можливість набрати е, смаку, цукристості, легкого мускату. Ну, для мене це не мускат, це хороші фруктові тона. А тоді он за Аркадію можна просити хороші гроші. І це на завершення такий виноград, який внесений в книгу рекордів Гіннеса як один із самих солодких під назвою Goldfinger.
сто п'ятдесят. Якщо брати цінову політику, то виноград від ста п'ятдесяти до п'ятдесяти гривень. Саме головне запропонувати клієнту хороший вибір, хорошого винограду з хорошими фруктово, хорошими смаковими властивостями, щоб він був максимально зрілий, наскільки це можливо. Тоді можна запросити за такий виноград і хороші гроші. Ну, власне, те, що він і має коштувати.